Хочу вам представити нашого гостя, це Анна Гулевська-Черниш. Доброго дня. Це директор Українського форуму благодійників. І ми хотіли поговорити про те, що насправді люди, які збирають кошти, зокрема для допомоги армії, для допомоги силам антитерористичної операції, вони стикаються з тим, з чим стикаються всі насправді люди, які займаються благодійною діяльністю в Україні, благочинністю, це те, що ви змушені платити податки ніби як з прибуткової діяльності.
Податки.
Тобто, ну, війна в даному випадку, знову ж таки, вона просто знімає оті всі нашарування і знову ставить руба питання, як... Тобто це найкращий час, ну, це один з найгірших часів для реформ і найкращий одночасно час для реформ, тому що просто дуже нагально треба швидко вирішити ці питання.
Сейчас.
Розкажіть коротко, в чому зараз проблема найбільша, скільки там відсотків, як цей весь механізм працює, чому оподатковуються оці речі?
Угу. Ну да, дійсно, сьогодні проблема податків на благодійну допомогу, вона актуалізувалась як ніколи. Бо сьогодні збирають і приватні особи, і збирають благодійні фонди, благодійні організації, і отримують пожертви реципієнти цієї допомоги. І всі ці три категорії, вони опинилися під цим ударом податків. Що відбувається? Головний сьогодні податок на благодійну допомогу – це податок на дохід фізичної особи. Сьогодні у нас, на жаль, і це те, що відрізняє українську благодійність від європейської благодійності, бо в більшості країн Європи такого не існує. В Україні благодійна допомога є і вважається доходом фізичної особи. І як будь-який дохід, він обкладається податками. І сьогодні в Україні без податків люди можуть і фонди жертвувати лише 1710 гривень на рік. Тобто це 142 гривні на місяць. На 142 гривні на місяць ми сьогодні можемо закупити медикаменти, на 142 гривні ми можемо нагодувати біженців, ми можемо закупити обладнання армії. І це те, що не оподатковується. Вище все ми платимо податок.
Хто платить? Той, хто отримав гроші, чи той, хто переслав?
Значить, ситуація наступна. Якщо людина волонтер і сьогодні збирає податки, збирає кошти на свою картку, приватну картку, має сплатити податки вона, бо вона збирає. Потім неважно, що вона всі гроші витрачає, закуповує там обладнання, або бронежилети, або ліки, або харчування, неважно. Але вона є це місце, яке збирає. Це вважається її податком. І 17% на початку наступного року, у січні 2015 року, вона має сплатити. Це якщо збирає волонтер на свою картку. Якщо допомогу надає благодійний фонд, благодійна організація фізичній особі, то тут за цю фізичну особу має сплатити податки фонд, як юридичний провайдер. І от сьогодні ми зіткнулися дуже такий наглядний живий приклад. Гроші Небесної Сотні. Всі ми пам'ятаємо телемарафон П'ятого каналу, зібрали 54 мільйони, фонд громади Приірпіння.
Угу.
На сьогоднішній день 94 родини вже отримали на руки 36 мільйонів гривень. Проте ще 7,5 мільйонів з цих 54 додатково було сплачено податками у бюджет. Тобто 64 тисячі українців, які перевели ці 54 мільйони, які віддали на сім'ї, і вони хотіли, щоб гроші поступили на сім'ї, передали до фонду «Громада Приірпіння», гроші сплачені, але сплачена частина з цих грошей пішла в бюджет. Сім'ї Небесної Сотні, вони звернулися до екс-віце-прем'єра Яреми з проханням звільнити їх від оподаткування, бо Кабінет міністрів може це зробити постановою. Як відповідь було відкрито діло проти фонду громади Приірпіння, карна справа, розслідування, як витрачаються гроші. Тому це дуже прикра ситуація. А третя, самі люди, які отримують податки.
А хто порушив, вибачте, цю кримінальну справу? Прокуратура?
Аваков, да, було, навіть зараз їх 4 кримінальні справи, 4 впровадження, і всі вони там за запитом деяких депутатів, яким не вистачило там звітів банку, не вистачило звітів Ernst & Young, який є аудитором фонду і щомісячно дає публічні звіти, як кожна копійка витрачається, вони ще відкривають ці уголовні справи.
Це в порядку ніби до нагляду за законністю, чи що це?
Да, ну вони вирішили у такий спосіб проконтролювати, як витрачаються гроші. Сьогодні жодного претензії до фонду немає, бо всі гроші пішли. Але сьогодні ми заморозили, оскільки я є членом правління ініціативи «Родина Майдан», яка збирала ці гроші, ми заморозили допомогу пораненим. Все. Ми заморозили допомогу дітям Небесної Сотні, бо ми хотіли впровадити довгострокові програми підтримки дітей до повноліття. І ми провели тендери серед страхових компаній, серед банків на надання програми медичного страхування кожної дитини до повноліття, для відкладання коштів на освіту, вищу освіту. Ми все це заморозили, всі ці гроші на зараз спрямовані безпосередньо для сімей, бо ми боїмося, що держава хоче їх заморозити та привласнити. Тому сьогодні, зараз ми лише очікуємо останні документи останніх сімей, бо сьогодні певні сім'ї вирішують через судові справи свої відносини всередині сім'ї, хто є нащадком, хто має отримати ці гроші. Ми чекаємо, поки ці суди всі відбудуться. І тобто всі гроші будуть передані в сім'ї. Але поранені, діти довгострокові, все це, да, закрито. На жаль, і сьогодні, коли до нас звертаються, а хто допомагає загиблим в АТО, бо кількість їх вже значно вища, ніж Небесна Сотня, сьогодні ніхто не береться за такий публічний збор пожертв, як це зробила родина Майдан і фонд громади Приріпіння.
Угу.
Бо держава не готова підтримувати благодійників. І проблема тих сімей, які отримують допомогу.
Ну, ви ж коли, вибачте, ви коли починали збирати, ви ж знали, що ви заплатите скільки там, 17%? І повертаємося ми до нашої розмови. В нас є Анна Гулевська-Черниш, директор Українського форуму благодійників, і ми тут зупинилися на тому, що зібрані кошти, зокрема для Небесної Сотні, там довелося заплатити досить серйозну суму податків. Більше того, і після цього були порушені відразу кілька кримінальних справ, і фонд, який збирав ці кошти, звинуватили в тому, що вони могли розкрадати гроші. Чи я не знаю, в чому там.
Ну да, але це не відбулося, бо перевірки відбулися, гроші всі роздані в сім'ї або витрачені на поранених, тому претензії є звіти всі, і є заяви, і свідчення самих сімей Небесної Сотні. Тому, але проблема податків, вона залишається. І продовжуючи цю тему, перед податковим ударом опинилися і ті родини, які збирають на свої картки. Родини поранених, родини біженців, які залишили всі свої статки, своє майно або в Криму, або на Сході. Бо те, що люди начисляють їм на їхні власні картки, це теж вважається доходом, за який ці сім'ї наступного року мають сплатити податок на дохід фізичних осіб.
Угу.
І...
Чекайте, почекайте, я хочу зрозуміти до кінця, я просто ніколи з тим не стикався.
Угу.
Якщо, скажімо, хтось збирає там, не знаю, на лікування дитини, на якусь операцію, та?
Так.
Це теж так працює? Тобто, мовно кажучи, людина зібрала кошти, операцію зробила, а потім на наступного року заплатив ще 20 майже відсотків податків.
Да, бо ця сім'я, якщо гроші були офіційно зібрані, якщо ви дали кешем, от при зустрічі у конверті, це ніхто не знає нічого.
Угу.
Але якщо всі операції йдуть прозоро, бо ми до цього йдемо, ми хочемо, щоб благодійність була прозорою і підзвітною, все відбувається через банківські рахунки, то всі ці можна відслідкувати. І тоді, якщо людина отримала на свій банківський рахунок гроші, вона має сплатити податок. Навіть якщо це як прийшли вони як благодійна пожертва.
Сьогодні у нас є така ситуація, що поки що податкова не має доступу до приватних банківських рахунків. І тому до цього часу ще жодної справи податкової, як вони говорять, відкрито не було стосовно тих, хто, бо онкологія, дитяча онкологія або операція серця, захворювання серця – це шалені кошти сьогодні, які збираються на банківські рахунки. І тому поки що не було, але якщо сьогодні відбудеться реформа банківської системи, відбудеться реформа податкової, про яку дуже багато говорять, і якщо банки сьогодні відкриють всі свої рахунки до податкової, то всіх буде чекати великий сюрприз на початку наступного року. Да.
Угу.
Те ж саме проблема там.
Є якісь законопроекти, які зараз зареєстровані, які вирішують це питання?
Да. Коли ми навесні побачили, що Кабінет міністрів не збирається нічого робити, бо раніше, коли була трагедія на Донбасі, тому ж саме, коли гинули шахтери, або у Дніпропетровську було там будівля зруйнована газовим, да, взривом, то Кабмін завжди знімав ці податки. Цього разу якась принципова позиція, вони не хочуть це зробити. Тому експертне середовище благодійників розробило 3 законопроекти, які були зареєстровані 26 червня, і вони спрямовані зараз якраз на системне розв'язання проблем. Бо ми не хочемо зараз вирішувати в цій ситуації лише проблеми там пораненого, але і його протезу, щоб не поранений перестав платити за протез, але щоб і онкохвора дитина перестала платити за протез, який їй потрібно, або там чоловік 70 років, у якого там шийка бедра.
Ви зараз кажете про сьогоднішній законопроект, який ухвалювали.
Да, вони сьогодні є, вони зареєстровані. Але от вчора вони були зареєстровані 26 червня, і вчора на пленарному засіданні Верховної Ради вони мали бути внесені, проголосовані до порядку денного, щоб рухатися далі. І для нас підготував сюрприз фракція «Удар», яка відмовилася голосувати за ці законопроекти.
Угу.
Сьогодні вночі вони дали коментар, що вони мають свій альтернативний законопроект, який був зареєстрований на 3 тижні пізніше, ніж наш.
Угу.
І коли ми подивилися сьогодні, він не вирішує ці проблеми. Всі волонтери, вони будуть змушені платити податки. Вони звільняють від податків лише від поранених у зоні АТО і тих, хто пошкодував їх власне майно, було пошкоджено.
Пані Анна, може ви знаєте, оскільки ви мали стосунок до підготовки, очевидно ж були якісь калькуляції проведені, а скільки загалом державний бюджет отримує з тих податків за рік?
Да.
Яка сума? Тобто, в чому ціна питання, як ви кажете?
Ну, якщо брати за ці 6 місяців, які відбулися, лише я знаю офіційно 3 фонди, які виплачували допомогу сім'ям Небесної Сотні. Це фонд Ріната Ахметова, фонд громади Приірпіння і фонд відродження, який фінансував реабілітацію і лікування поранених, вони сплатили понад 10 мільйонів. Але це таке виключення, бо якщо говорити відверто, ситуація, як є сьогодні, коли перед фондами, бо таких великих потужних фондів не так багато, які оперують такими великими грошима, дійсно спрямовують на благодійність. Якщо перед фондом є дилема, що обрати, платити податок або заплатити ще одну операцію онкохворій дитині, то знаходяться механізми, коли сплачується операція, а не сплачуються податки.
Угу.
Тому сьогодні ми не говоримо, що держава буде втрачати. Бо сьогодні вона, якщо прийме ці, як ми говоримо, лібералізацію, да, податкового законодавства благодійності, вона відкриє, зробить діяльність благодійних фондів більш прозорою і пойдуть більш офіційних потоків на соціальні потреби. Да.
Ми всі знаємо, як насправді використовуються інструменти благодійництва в країнах, які можна назвати з успішною економікою. Там якраз благодійництво використовується для того, щоб, скажімо, люди, які мають гроші, навпаки, за преференцію оподаткування, скажімо, їхнього бізнесу, фінансували якісь там соціальні якісь напрямки, до яких не доходять руки, наприклад, держави. Тобто це просто дешевше і це прозоріший механізм і так далі.
Абсолютно вірно. І є відповідальність, <laughs> да.
В нас, виявляється, для держави це є можливість заробити на тому, що люди намагаються. Тут таке порочне коло, воно дуже нагадує насправді ситуацію з навантаженням на фонд заробітної плати, яка просто змушує або платити в конвертах, і від цього страждає, відповідно, у нас пенсійний фонд хронічно, ну, тобто це просто біда та і постійна проблема. З іншого боку, це явно не заохочує, наприклад, роботодавця платити більше, оскільки в такому випадку він сплачує ще там в арифметичній прогресії більше, знову ж таки, податків, бажаючи більше платити легально своїм працівникам. А тут насправді все взаємопов'язано в економіці. Люди, які отримують меншу платню, вони менше купівельно спроможні, від цього страждає внутрішній ринок, зокрема, і так далі.
Абсолютно вірно, да.
Тобто все пов'язано.
То цей же круг ми зараз спостерігаємо у благодійності. Бо коли я останні тижні спілкуюся з депутатами, більшість мені починають говорити, ага, якщо ми зараз зробимо послаблення, то почнеться корупція, почнеться там відмивання грошей. Але саме депутати своїми діями, своїми фондами, які купували виборців, вони і зробили це негативне ставлення до фондів, недовіру до цих фондів, і породили цю корупцію. І сьогодні, замість того, щоб зробити прозорим, бо ми не можемо Очистити благодійність від шахраїв шляхом таких жорстких мір. Сьогодні немає жодної там карної справи, уголовної справи проти шахраїв. Якщо б почали розслідувати, сьогодні мені депутати говорять, ось Янукович і його родина мала 20 фондів, які відмивали гроші. Хоч одна справа є сьогодні проти цих 20 фондів. Якщо б почали сьогодні відкривати ці...
Ну, зато у вас є аж 4.
Зато у нас є 4. Фонд, який прозоро звітує, Ernst Young, PricewaterhouseCoopers і всі звіти на Фейсбуці, на сторінках, всі квитанції жодні. Да, будь ласка. І тому сьогодні от шахраї, які на вулиці збирають через скарбнички гроші, немає жодної карної справи. І міліція не нехтує цими випадками. Ми благодійники, ми намагаємося, але це не наша функція для того, щоб ще розслідувати і шукати і ловити цих злочинців. І сьогодні держава також не дає запроваджувати альтернативні інструменти збору коштів, які б могли запобігати цим шахраям. СМС-благодійність, я знаю, громадське телебачення ви зараз починаєте збирати, але ви не можете 45% від кожної гривні, яка вам перераховується, йде у податок. Це інша проблема. Ми вже рік про це говоримо з Кабінетом міністрів, Верховною Радою. У нас є вже законопроект, його не готові сьогодні ще вносити депутати, не готові підтримати Кабінет міністрів. СМС-благодійність у нас 45% це йде на податки.
Це стосується і тих 5 гривень для армії?
Для армії зробили виняток. На жаль, на жаль, і це вже отак у нас не все є, не робляться системно, не вирішується проблема системно, а робляться винятки. Бо прийшов лист від Міністерства оборони України кожному мобільному оператору, де написано, ваші пожертви є благодійними, цей збір, і ви жодного податку не маєте про це сплачувати.
Або варіант номер 2. Прийшли там, не знаю, які-небудь сантехніки і сказали, а от наш благодійний фонд сантехніків не буде оподатковуватися, інакше ми відключимо воду в Верховній Раді.
Раді.
І ви так подумали, подумали, добре, спеціальним розпорядженням саме сантехніків не буде обкладатися.
Абсолютно. І сьогодні ми через СМС можемо збирати на армію, але не можемо збирати на поранених, не можемо збирати на біженців і на все решта категорію людей, які купа проблем в Україні є.
Знову проблема з системними змінами. Я, знаєте, от хрестоматійний приклад з командою Саакашвілі, який прийшов до влади і теж сказав, що він негайно розпочне з реформ. Наш президент, ви знаєте, що він створив тепер спеціальну групу про президентів, яку, я не знаю, хтось увійшов, ви увійшли туди?
Група, да. Ні, на жаль, нас забули.
Я, наскільки я знаю, взагалі ніхто з громадських організацій серйозних людей не увійшли, тобто це якийсь закритий клуб при президенті України і контролю над ним немає, так само, як і реформ. Добре, окей, ну хоча покажіть, якщо Якщо немає контролю з боку громадськості, яка там розробила вже мільйон насправді важливих пунктів, ми тут постійно говоримо і про невідкладний пакет реформ, реанімаційний і так далі. Ну, хоча б покажіть волю до цих реформ. Нас завтра, я думаю, ми знову поговоримо про чому постійно торпедується і відсувається ухвалення закону про прокуратуру. Він насправді доволі таки м'який варіант, він не настільки вже і радикально змінює ситуацію. Але і це остання вимога Фюле.
Не хоче.
Ну, це остання вимога, яку зобов'язання, яку Україна брала перед підписанням асоціації.
Ми зробили звернення, поки що це не публічне, приватне, до Марини Порошенка, бо перша леді в країні.
Угу.
Це завжди функція займатися, благодійністю.
Благодійність. Угу.
І ми запропонували, оскільки на її чоловіка покладено сподівання і вимога суспільства проводити реформи, то, можливо, для неї було б доцільно очолити реформи благодійного сектора. Бо сьогодні у нас проблема податків, сьогодні у нас проблема гуманітарної допомоги, сьогодні це проблема ввести гуманітарну допомогу на територію України. Ті реформи, які відбулися там рік тому, і все передало до повноваження Міністерства соціальної політики, зробили колапс, призвели до колапсу гуманітарної допомоги. У нас сьогодні обкладають валютні перекази. Ну, тобто у нас дуже багато є проблем, які треба вирішувати негайно для благодійності. І ми зробили це звернення, ми вже чекаємо, я не знаю, скільки буде чи відповідь, чи ні, але, на наш погляд, це було б дуже розумно з боку першої леді. Сьогодні вже скільки там місяць президентства, жодних кроків у цій складній ситуації, коли благодійність, вона є рушійною силою суспільства, з боку першої леді ще не зроблена, і це викликає певний подив.
Угу.
Да.
Дякую. Сподіваюсь, ми так коротко вам обкреслили ситуацію з благодійництвом в Україні, з благочинністю. Зокрема, зараз це нагальна проблема, тому що люди насправді фінансують не те, що хочуть фінансувати. Якщо ви там хочете сказати, я хочу, щоб це була допомога, наприклад, армії, виявляється, що якийсь серйозний відсоток іде там, скажімо, на зарплату чиновникам, що насправді, або там на заміну якихось частин в Мерседесах.
Абсолютно вірно.
Це не те, на що ви хотіли заплатити при цьому. Отже, дякую. Анна Гулевська-Черниш у нас була директор Українського форуму благодійників. Будемо про цю тему якось тримати на якомусь контролі. Дякую, що прийшли.
Да. Дякуємо за запрошення.